Розглянемо процес завантаження та встановлення редактора двовимірної анімації TupiTube. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційну сторінку редактора за адресою TupiTube крапка com. Натискаємо Enter для підтвердження. Переходимо в Downloads. І нам потрібна версія для комп'ютера, через це вибираємо Download TupiTube Desk. Ось тут натискаєте на кнопку Download своєї операційної системи. В мене операційна система Windows, швидше за все, у вас також Windows, якщо Mac, натискаєте ось тут, Linux ось тут. Отже, натискаємо Windows. Ось тут краще все-таки вибрати Exe Installer. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або в загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Я збережу на робочому столі. Завантажено. Браузер можна закрити. І відкриваємо запускний файл подвійним кліком лівої кнопки миші. Windows думає, що, можливо, це шкідлива програма. Я знаю, що все добре. Через це натискаю докладніше, виконати. Ось тут ви можете вибрати, куди хочете встановлювати дану програму. За замовчення Program Files. В більшості випадків це і підходить. Натискаємо Next, Next, Install. Програма встановлюється, це може зайняти деякий час, ну, але швидше за все не тривалий. Програма встановлена, натискаємо Фініш. Бачимо, з'явився ярлик на робочому столі. Давайте запустимо дану програму, перевіримо, чи запускається. Все запущено. І бачите, за замовченням у мене вже мова інтерфейсу українська. Якщо вам потрібно змінити мову, вибираєте зміни, параметри. І ось тут вибираєте потрібну мову. Бачите, українська є. І підтверджуєте ось цією кнопкою. Ну, я скасовую зараз. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!